Просто був офігевший, я реально думав, що машина горить. Я знову пробив колесо, причому цього разу не одне, а сразу два. Я не очікую такого великого розходу. дві тисячі двісті гривень, півтори тисячі гривень, дві тисячі гривень. Тому не знаю, чи є сенс купувати таку машину. Всім привіт, мене звати Андрій і ти на каналі Життя Коваля. Ми продовжуємо серію відео про мою першу власну тачку. Нагадую, що ви можете побачити в минулих відео, як ми її купували і, і огляд автомобіля. В цьому відео ми поговоримо про поломки, які були поломки, що ми вже зремонтували і що ще треба зремонтувати, також скільки це все коштувало. Це є Audi A шість в кузові C шість Restyling дві тисячі десятого року, трьохлітровий дизельний мотор ві шість, який має двісті сорок кінських сил на пневмопідвісці з повним приводом quattro. Ось ви бачите quattro. Це є, ну, топова комплектація, тут є майже все, що тільки може бути. І дуже важко її було знайти, тим більше в седані, тому що більшість машин в універсалах, і, ну, і це вже не то. Деякі люди писали мені, що не розуміють, як я можу кайфувати на цій машині, що вони на такій самій їздили і взагалі вона їм не зайшла. Коли я їх питаю, що це було за машина, то це був дорестайлінг дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік, передній привід і двохлітровий мотор. Ну, я вважаю, це хороший автомобіль бізнес-класу для своєї ціни, але е, таку машину на Авторія зараз можна знайти за двісті тисяч гривень, сім тисяч доларів приблизно. Якщо вже брати мою комплектацію, три літри, рестайлінг, десятий рік, quattro, то ціни доходять до чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ви різницю відчуваєте, де двісті тисяч, де чотириста п'ятдесят тисяч, більше, ніж у два рази. Звичайно, це зовсім інша їзда і зовсім інший комфорт. Зараз в умовах карантину багато людей у Європі шукають спосіб, як переказати гроші рідним в Україну. І чудовий спосіб є TransferGo. Не потрібно шукати банки чи пункти переказу. Гроші можна переказувати зі своєї карти прямо на карту Приватбанку. Гроші приходять на протязі тридцяти хвилин з мінімальними комісіями. А якщо ви хочете відправляти гроші без комісії, робити безкоштовний переказ, то гроші прийдуть на наступний день. Також зараз в них діє крута бонусна програма, за допомогою якої ви можете переказувати гроші в Україну своїм рідним, друзям чи близьким і заробляти на цьому гроші. Як це працює, показую.
Реєструйтесь за посиланням в описі під відео, переходите у розділ «Запросити» і тут написані всі деталі акції. Ось, заробіть десять фунтів за кожного друга, який приєднається до вас. Робите переказ і отримуєте за свій переказ гроші. Також копіюєте, ось можна поділитись, вибрати, скопіювати посилання, копіюєте його, відправляєте другові, друг робить переказ і ви обидвоє заробляєте гроші. Я вже свої гроші виводив, ось прикріпляю зліва скріншот, що гроші прийшли прямо на карточку Приватбанку, все працює, користуйтесь на здоров'я. Переказуйте гроші в Україну. TransferGo, до речі, це топовий, топовий сервіс по переказу коштів. Дуже круто, що на цьому ще можна заробляти гроші зараз. Все, що вам потрібно, в описі під відео. Основні зовнішні відмінності рестайлінгу. В першу чергу для мене це є задні фари. Тут вони такі подовжені, офігенні. Вночі, коли тормозиш, воно офігенно виглядає. А в, до рестайлінгу прості такі обрублені. Ну, зараз ставлю десь скріншот, ну вони мені якби взагалі не заходять. Ну і зразу можна якби найпростіше подивитися, визначити рестайлінг чи до рестайлінг можна по заднім фарам. Також екранчик. Тут він кольоровий, а в дорестайлі монохромний. Ну, монохромний він також виглядає вже стрьомно, застаріло і кольоровий ти собі переключаєш музику, підкручуєш. До речі, дуже круто мультируль. Я так тащусь, так кайфую, до того дуже швидко привик. От недавно сідав за татову Audi, там якби нема мультируля. То я вже хочу підкручувати, крутити звук, а воно ніфіга не крутиться і печально. А так собі кожного разу екранчиком все просто можна двома руками на рулі користуватися, переключати, швидкість показує. Ну, дуже багато всяких прикольних функцій і дуже крута штука, оцей кольоровий, кольоровий екранчик. Мені писали, що на ці машини з заводу пневмопідвіска не ставилась, що, скоріш за все, тут її доробляли. Хто знає, хто шарить, напишіть, будь ласка, в коментарі, з якого року почала ставитись пневмопідвіска на Audi A шість. Також Audi A шість C шість в дві тисячі п'ятому році стала автомобілем року. А це вам не жарти. Окей. Переходимо до поломок. Купили ми її з пробігом двісті дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Зараз пробіг триста дві тисячі. Майже за півроку я наїздив тільки три тисячі кілометрів. Ну, це якби є небагато. Живу я у Львові, кудись далеко на роботу кожного дня мені їздити не треба. Взагалі я за активний спосіб життя і по можливості ходжу пішки. Але проблем, всяких різних поломок було достатньо з нею. Камера була в шоці з тих всіх поломок і чомусь не записала деякі з них, тому зараз я швиденько розкажу їх тут і далі назад повернемось у відео. Перше, це не працювала пам'ять сидінь. Що ми зробили? Прогнали все від початку до кінця у всіх положеннях і вроді би запрацювало. Друге, не розкладалось ліве дзеркало. Складалось нормально, а коли треба було розкладатися, то воно на половині застрягало. Декілька разів допомогли рукою і все запрацювало. Далі не відкривались двері, тобто на кнопку на ключ закриваєш, двері закриваються. Приходиш, відкриваєш машину, а вони не відкриваються. Треба було ключ вставляти двері, повертати, тоді закривалось. Як зремонтували? Ніяк. Само воно прийшло на цей. Морози закінчились, потеплішало, двері відкриваються тепер нормально. Також декілька разів не відкривався люк.
Ну, знову ж таки, потеплішало, все відкривається нормально. Далі, коли повертаєш ключ, включаєш запалення, якась штука пікає. Ми не знаємо, що це за фігня. Вже весь інтернет обчитали, на комп'ютері всі помилки перевірили. Невідомо, що це фігня. Якщо, може, хтось знає, напишіть також в коментарі. Просто повертаєш ключ і пікає. Помилки ніякої не буває, просто пікає. Фігня якась незрозуміла. Найбільше, що мене бісило спочатку, що тут не працював парктронік. І тут так, який прикол? Якщо не працює хоча б один парктронік, то не працює ціла система. Не працює камера заднього виду і не працюють всі парктроніки. Треба було його замінити. Також десь чи місяць, чи два, нарешті я купив цей парктронік. Замінили один парктронік, все запрацювало. Я не встиг натішитися, один день поїздив з камерою, зі всіма передніми, задніми парктроніками. Як тут вискакує помилка, що знов не працюють парктроніки. Я думаю, що за фігня? Перевірили ще раз, поламався другий парктронік. Поставили другий парктронік, вже другий тиждень їжджу, якби все окей, працює. Наступна поломка — не працювало Webasto. Webasto – це автономний отоплювач. Через комп'ютер зайшли, там була помилка, ми її збили, включили це Webasto, воно почало працювати, але почало сильно диміти. Воно так диміло, що я коли зранку заводив машину, я думав, що машина горить. І ще такий запах був, якби горючого цього дизеля. Я просто був офігев, що я реально думав, що машина горить. Якби попрацювало, може, десь дні два-три це Webasto, якби гріло машину, потім знову поламалось, знову вибила помилка, так якби, ну, помилка вибила і вже воно взагалі не включалось. Треба було помилку збивати через комп'ютер. Ну, якби другий раз ми вже ту помилку не збивали, вже зрозуміли, що треба то Webasto якось чи чистити, чи що з ним робити, не знаю. Також були дві неприємні ситуації, коли я пробивав колеса. Перший раз я пробив одне колесо, а другий раз я пробив зразу два колеса. Ну, перший раз це я просто їхав, у нас тут, блін, на Липинського, там, де трамвайна колія, там така була велика яма, я не знаю, може така, така і така от глибина, коротше. Ну, не така може глибина. Ну, блін, здоровенна яма. Я їду собі спокійно, нікого не рухаю, не, не швидко, кілометрів п'ятдесят за годину. Тут як бабам, блін, в яму. Чую руль сразу же вправо. Я ще трохи проїхав, взагалі не зрозумів, потім виходжу, а там колесо просто хана. Також там заїхав на то СТО, мені щось там зробили з тим колесом, поставив, купив камеру, поставив камеру, і там була велика гуля. Деякий час їздив на цій гулі, поки не в'їхав наступний раз і вже два колеса не пробив, і там вже резина, ну, треба було нову резину купляти. Ви не повірите, але не пройшло і два місяці, я знову пробив колесо. Причому цього разу не одне, а сразу два. Ось заднє, це яке ми міняли вже і ставили камеру цю, а ось переднє, переднє видно, от вона. Та все, йому вже просто хана.
Зажувало його, я ще проїхався по ньому. Тут ззаду так само, не знаю, видно чи ні, ну коротше, теж йому тут хана. Зелене світло, починаємо рухатися. І я не вписуюсь в дорогу. Він їде чуть по центру, ну якби я думаю, він зараз дасть вліво, і я посунуся. Він вліво не дає, далі їде так як ближче до центру, і я просто не вписуюсь і двома колесами зачіпаю бам-бам по бордюру, чую рулем сразу в сторону. Ну, я вже знаю те відчуття, коли колесо хана. Я надіюсь, що з дисками все добре, що не треба буде нові диски купляти. Любиш кататись, люби і гайки крутити, як то кажуть. Всі мої друзі і знайомі бачили машину на відео, на фотках, але коли я їм показував вживу, то вони якби заново, заново дивувалися, тому що, ну реально, я їх розумію, бо в реальному житті і на фотці не передається це все. Ну салон реально, ти коли сідаєш, то ти відчуваєш весь той комфорт, всю ту якість. На фото і відео воно, звичайно, не передається. Так само, коли зажимає газ в пол, ніхто не очікує такої динаміки від машини. Їдемо помаленько, спокійно, плавно, підвіска в комфорті, реально вона дуже-дуже м'ягенька, вона ями так просто їх пропливає. Тільки треба зажати газ в пол, вона сразу дає ривок і універсальна машина. І плавна, і швидка.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Отож, скільки я потратив грошей? Спочатку, коли ми її купили, я заміряв реальний розхід. Як? Заправив повний бак, проїхав сто кілометрів, потім приїхав ще раз на заправку і знову заправив повний бак. І вийшло сімнадцять з половиною літрів.
Вот это поворот!
Я був офігевший, я не очікував такого великого розходу. Тому що спочатку, коли ми купляли її, дивилися на розхід, по форумах писали, що вона взагалі десять літрів буде брати. Я думаю, де десять літрів, а де сімнадцять літрів, що за фігня? Пробили по комп'ютері, була помилка лямбда-зонд. Думали, що це через це. Замінили лямбда-зонд, розхід зменшився, недавно заміряв, розхід вже чотирнадцять літрів. Ну, це вже якби нормальний реальний розхід. Я дивився по форумах, трьохлітровий мотор на quattro так і їсть. чотирнадцять літрів по місту, по місту це, ну, там затори, чотирнадцять літрів це є норма. Лямбда зонд дві тисячі двісті гривень. В першу чергу замінили всі фільтра дві тисячі гривень. Масло півтори тисячі гривень. Тормозні колодки дві тисячі сто, стойка стабілізатора тисяча сто гривень. Це ми зробили в першу чергу, тільки як купили машину. Потім замінили ми партронік один, який був поломаний. Все нормально було, один день попрацювало, знову потім була помилка. Замінили другий партронік, бо там два партроніка полетіло. вісімсот гривень, один партронік чотириста гривень. Якось я їхав, почав падати дощ, я включив двірники, а вони не працюють. Також там все розбирали. Ремкомплект купили двісті гривень. В один прекрасний день сідаю зранку в машину, завожу її, а вона не заводить. Ну, точніше заводиться, але дуже довго крутить стартером. А ну, як вона заведеться зараз? Йо-моє. Не заводиться, блін. Офігеть, ви чули, як довго вона заводилась? Щось пікає, блін, вже ледве заводиться. Чую, треба готувати нормально грошей. Підключили комп'ютер, вибула помилка. Блок управління свічок накалу. Замінили його, це тисяча гривень. Заводимо знову, і вона далі не заводиться. Прийшлось замінювати всі шість свічок накалу, це тисяча шістсот гривень. Разом дві тисячі шістсот гривень я потратив на це. Ну і після того машина почала нормально заводитися. Їду минулого тижня, нажимаю на тормоз, а тормозів нема. Просто педаль провалюється і машина тормозить дуже-дуже помалу. Зупинився, відкрив капот, дивлюсь, а тормозної рідини майже немає. Вона почала колись витікати. Ледве доїхав, як ледве доїхав додому майже без тормозів. Ну воно якби тормозило, коли зажимаєш до кінця, але все одно дуже-дуже слабо і, блін, стрьомно було їхати. Доїхав додому, подивилися все, виявилося, що тріс тормозний шланг. Десь він там був загнутий так, і, коротше, тріснув він. Замінили шланг, це шістсот гривень. Під час того, як замінювали шланг, виявилося, що треба ще замінювати трубку. Трубка, до речі, ще стояла оригінальна. Трубка ще щось сто чи сто п'ятдесят гривень, не пам'ятаю. Далі замінив резину. Ну, я не знаю, резина це якби не є поломка, але все ж таки також витрати. Взагалі думав диски купити, бо тут стоять сімнадцять диски, я хотів нормальні, якісь вісімнадцять або дев'ятнадцять, більшого розміру, воно б набагато гарніше дивилося, але також нема запаски, треба було ще п'яте колесо запаски купляти. Плюс, чим більше колесо, тим дорожча резина. Та й самі колеса дорогі, і мені б там тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч гривень на колеса. Щось мені не дуже хотілося тратити, і вирішив просто купити резину. Резина сім тисяч гривень. Ну і плюс ще після моїх попадань в ті ями, після моїх пробитих колес, то все на, на СТО ми ще їздили, то все робили, десь там тисячу гривень десь потратили на, на СТО. Також заїхав на детейлінг і зробив хімчистку салону. Взагалі я хотів зробити це в першу чергу, але якось відкладав, відкладав, відкладав і даремно, тому що після хімчистки салону машина просто А, ну, як, як нова, сідаєш, чистий запах, все вимито, чистесенька машина. Хімчистку робив у Panda Detailing Studio. Зробили все чітко, можу їх сміливо вам рекомендувати. Ось тут номер, також в описі під відео посилання на інстаграм. Кажіть, що ви від Коваля, і вам гарантовано буде знижка. Два дні і машина готова. Робив я це все у Panda Detailing Studio. Кого цікавить, посилання всі будуть в описі під відео. Це у Львові за Audi центром на вулиці Промисловій. Зараз вам покажу, блін, результат. Я чесно був офігевший. Ту хімчистку треба було зробити в першу чергу, коли я купив машину. Хімчистку салон треба робити кожних півроку, тому що, ну, всі думають там, що нема, що машина чиста, машина чиста. Мені показали, дивишся якби на приборну панель, якби чистота, знаєш, вони спеціально тою намазали штукою, провели так, а там просто вона вся чорна. Ну, якби там також не хочеться тим всім дихати. Хімчистку салону я тепер буду робити регулярно кожні півроку. Це якби must have. До речі, машину на детейлінг я мав загнати в понеділок. А в четвер, бляха-муха, так невчасно мені тріс цей шланг. Слава Богу, що в четвер ми замовили зразу, в суботу воно приїхало, в суботу це все замінили. І в понеділок якраз машина була на ходу. Приїхав я, значить, на детейлінг, все класно, машину зробив, такий радий, що встиг. Ставлю машину на ручник, вибиває помилка, якась проблема з ручником. Я думаю, блін, тільки приїхав на той детейлінг, зразу нова помилка. Капець. Забрав машину після детейлінгу, приїхав додому, пробили на комп'ютері помилку, і зліва, ззаду якась штука трісла, коротше, не буду, не пам'ятаю точно назву, не буду брехати, ну, коротше, тріс там, що зжимає це колесо. Це машину зробили, також треба де купити, там докупити, замінити, щоб все було окей, і ручник тримав. Бо ручник зараз би не тримає, ставлю просто на, на паркінг і на передачі стоїть машина. Підведемо підсумки. Проїхав я на ній більше ніж три тисячі кілометрів майже за півроку і потратив двадцять одну тисячу гривень, це сімсот п'ятдесят доларів, ну трохи більше. І це тільки самі деталі, тому що роботу ми робили все вдома, в гаражі, тато мій розбирається, тато мій це все ремонтував. А якщо купляти таку машину і з кожною поломкою їхати на сервіс, це, я навіть не знаю, скільки це коштує, ну я не знаю, може би тридцять, може би сорок вийшло, чесно не знаю. Просто який прикол, кожен раз їхати на сервіс, там також, я не знаю, черги, деталі, все би було б дорожче, плюс скільки часу треба було б тратити, загнати, чекати, і, наприклад, полетіли нам, поламалися ті щит, щітки.
Поїхав додому, замовили, замінили вдома, зробили, подивилися, знаємо всю ситуацію. Типу, окей, а якщо, наприклад, на сервіс, поїхати на сервіс, черга може якась бути, також лишити там машину, йти додому, її потім знов забирати. Тому не знаю, чи є сенс купувати таку машину і з кожною поломкою їхати на сервіс. Напевно, ну я би так не робив сто процентів, тому що це в першу чергу дорого. В другу чергу це, ну, час. Ти лишаєш машину, потім тобі треба з того сервісу добратися додому і дискомфортно, багато часу, сил, домовленості, ще не факт, як тобі на сервісі, чи вони тобі чітко зроблять, чи вони, наприклад, наприклад, є якась поломка, да, її можна зробити легким способом, щось там чуть підправити, а можна повністю всю деталь замінити. Ну, звичайно, на сервісі, я думаю, будуть максимально вижимати з, з клієнта гроші. На даний момент тачкою задоволений на всі двісті відсотків. Для мене це не просто засіб пересування, а щось більше, від чого я дуже кайфую і получаю якусь мотивацію. Не знаю, просто сідаю, їду, блін, а мені так офігенно. Хто реально шарить і розбирається, буду радий прочитати поради по експлуатації, там, як слідкувати за коробкою, за пневмопідвіскою, щоб воно все довше служило, там, за форсунками. До речі, форсунки ми перевіряли, і форсунки всі в нормі. Це дуже круто. Ну, буду радий прочитати, якісь, може, поради мені підскажете, тому що з пневмо я не знаю, як там. Хтось сказав, що треба її чистити, якось можна перевірити стан гуми, щоб вона не лопнула. Щось в такому плані. Також буду радий прочитати. Багато людей писали, що краще купив би щось попроще, новіше, було б менше проблем. Ну дивіться, якби кожен переслідує свої цілі. Я вибрав собі такий автомобіль, я від нього кайфую, мені все подобається і буду ділитися досвідом своєї експлуатації разом з вами в інстаграмі і в Ютубі. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і все буде чітко.